Яке він записав точно всім людям. Я сьогодні всіх хочу привітати з цією великою радістю. Привітати тих, у кого в серці ця радість живе. Тому що якщо Господь Ісус поселив в наше серце Духа Святого, значить ця радість наша, вона живе в наших серцях. Привітати цією радістю дітей, які сьогодні на дорозі до Ісуса Христа, але ще не поселили Його у своєму серці, не дали місця в своє серце. Привітати, тому що ви сьогодні знаєте правду про цю радість. І ви сьогодні можете зробити вибір. Або прийняти цю радість, або не прийняти. Слово Боже каже, приніс радість усім людям. Але чи так? Чи всі люди радіють, чи всі люди тоді раділи? Я думаю, що не завжди. Зараз у нас є інтернет, і кожен із вас читає, можливо, хтось десь бачив, то зараз на Сейшельських островах дуже велика радість. Там встановився такий прекрасний клімат, вода тепла, на дворі не сильно жарко, ну і відповідно ж не холодно, бо в їх зими не буває. І люди, які там живуть, вони радіють. Добре в океані купатися, багато туристів їдуть. А ви радієте цією новиною?
Конечно, людям хорошо.
І ще велика радість, не також читав у новинах, що у Франції, в Парижі є Ейфелева вежа, знаєте, така висока, гарна, символ всієї Франції. І вчора світло на її пропало. Але електрики прийшли, відремонтували, сьогодні весь Париж радіє. Різдво, а в їх на Ейфелевій вежі є світло, символ світиться. Ви радієте цією новиною? Отож так і в всьому світі люди радіють. Радіє той, кого ця новина торкається. Сьогодні Україна святкує Різдво, але далеко не всі люди радіють цією радістю, тому що ця новина їх не торкається, вона їх не стосується, тому, тому що вони не живуть з Христом і не живуть для Христа.
Дуже добре, що ми в цей день кажемо «Христос народився». Але насправді важливим є те, чи Він народився у наших серцях, чи ми Йому служимо, чи ми Йому належимо, чи наші імена записані в книзі життя там на небесах в Ісуса Христа, яку, яку Він свого часу відкриє і буде читати. Якщо наше ім'я там буде, Він скаже: залишайся зі мною. А якщо не буде, у другий бік треба йти. І назад повороту вже немає. Змінити нічого неможливо. Я бажаю, щоб ми, бувши на цьому святі сьогодні, бачучи, чуючи, щоб ми пораділи, і ті, хто має Ісуса Христа у серці, цінував і беріг Його. Ті, хто сьогодні ще не має, допоки, надбай. Це саме головне, саме цінне, саме важливе, що може людина зробити у своєму житті. Прийти до Ісуса Христа, щоб ця радість була її особистою радістю. Тому що мені все рівно, що там на Ейфелевій вежі, чи вона поржавіла і впала. Мені все рівно. Сьогодні багатьом людям все рівно, що Христос прийшов у цей світ. Я бажаю, щоб нам це справді було радісно, цінно, і щоб ми завжди за це прославляли Господа. Амінь. Амінь. Слава Богу. А зараз...
Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя прославляй. Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя прославляй. Ми вас вітаємо з Різдвом Христовим,
ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, Спасителя дав.
нам Бог
Ми вас вітаємо з Різдвом Христовим,
хай рік цей буде для вас чудовим, хай рік цей буде для вас чудовим, на все Ісуса прослав. Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя прославляй. Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя прославляй.
Ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, ми вас вітаємо з Різдвом
Христовим, нам Бог Спасителя дав. Хай рік цей буде для вас чудовим,
хай рік цей буде для вас чудовим, хай рік цей буде для вас чудовим, Ісуса прослав.
на все
День зійшов білою зорею, радо над землею вклоняємось. Він приніс дивовижне свято в кожну нашу хату. Втішаймось людям всім, на щастя, що вело, народив Христос. А в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво. Ніч прийшла, тиха зоряниста, звуками плениста, мов пташка, весь наш край Бога прославляє, голову схиляє за ласку, час добра на землю наступив, ангел сповістив, що в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво. Тає срібний сніг, наче вітер сани мчать, бринить веселий сміх, і бубонці звучать. На санах літуна, покататись всі спішать, лунає наша пісня, і бубонці звучать. Дінь-дінь-бом, дінь-дінь-бом, дивне світло, і веселий звідусіль до нас прийшло Різдво. Дінь-дінь-бом, дінь-дінь-бом, дивне світло, і веселий звідусіль до нас прийшло Різдво. Неповторна мить, Христос прийшов у світ, Разом ми всі радіємо, різдвяний світ бринить. Щасливого Різдва бажаємо ми всім, нехай цей день Христос прийде у кожен дім. Дім-дім-бом, дім-дім-бом, дивись світ кругом. Спів веселий звідусіль, до нас прийшло Різдво. Дім-дім-бом, дім-дім-бом, дивись світ кругом. Спів веселий звідусіль, до нас прийшло Різдво.
Співає небо чудову пісню про добру волю та мир землі. Хай буде слава для Бога вишніх, лунають з неба слова святі. Співає небо, душа радіє, і славить щиро святе дитя. Прийшов на землю Христос Месія, світила ясно з небес зоря. Співає небо, а нічка тиха, спокоєм землю все огорта. Там біля ясел забудь про лихо, схилися низько до ніг Христа. Співає небо, ти чуєш, друже, а чи співає душа твоя? До звістки з неба не будь байдужим, хай сяє в серці любов Христа.
Снігом яскравим землю вкрила зима. Зірка планету світом своїм осяла. Радісна звістка нас зігріває тепло. Щиро від серця ми заспіваємо разом. З Різдвом тебе вітає небо, з Різдвом. Сам Бог прийшов до тебе, Різдво. Все змінює довкола і вся земля співа з Різдвом Ісуса Христа. Перегортається нова сторінка життя. Бог нам дарує спасіння, нове майбуття. Кожну оселю хай завітає Різдво. З вірою в серці ми заспіваємо разом. З Різдвом тебе вітає небо, з Різдвом. Сам Бог прийшов до тебе, Різдво.
Все змінює довкола і вся земля співа Різдвом Ісуса Христа. З Різдвом тебе вітає небо, з Різдвом. Сам Бог прийшов до тебе, Різдвом. Все змінює довкола і вся земля співа з Різдвом Ісуса Христа.
Надій... Надійні оператори працюють там і тут небесним навігатором прокладено маршрут. В далекій Пал- Палестині чіткий на карті шлях, десь там живе дитина, народжена в зірках, що світлою зорею упала між людей. Осяяло собою пітьму земних ночей. Іду зі сходу впевнено, схвильовані муші, локатори увімкнені в небесній мережі. І ось він, пункт призначення, зоря не підвела. Схвильоване побачення в будинку край села. Столі... Століття розпорушили події та імена. Нові дороги множили в нових чиїхось снах. Та напрям цієї історії незмінний навіки. З твоєї території через сніги й піски до тихого обійстя у пункті Віфлеєм, численне перехрестя із вітром та дощем. Не зіб'ють, як прокладений маршрут, маршрут по всій зорі. Якщо твій пункт призначення у тихому дворі, в дворі, де на соломі народився цар царів, де Бог завів розмову у, у куточку вівчарів, на карті неба й досі не гане, не гасне той маяк, не збийся по дорозі, не загуби той знак. Амінь.
Тепер Мар'яна з вами. Що ж вийшла?
У Вифлеємі, а? У Вифлеємі у стані на сіні родився Ісус. Всім на спасіння, люди радійте, Христос народився.
Христос народився. Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Амінь.
Амінь. Молодець.
Мудреці зі сходу йшли, і дари царю несли, і раділа вся земля тим чудовим немовлям. В тій далекій стороні у Ісуса біля ніг посхилялись пастухи у молитві і хвалі. Е, в честь Господа царя в небі сяяла зоря, і лунав чудовий спів білокрилих янголів. З великого Різдва вся історія нова почалася в славний день для спасіння всіх людей.
Амінь. Дякую. Дякую. Вірші.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, світові засяла, над вертепом зоря ясна, світусі засяла, там Христос родився, з діви воплотився, як людина з пеленами богими повився, як людина пеленами богими повився. Ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Спаса величаймо, від Марії родженому хвалу честь віддаймо, від Марії родженому хвалу честь віддаймо.
Слава Богу. Молодець.